Так, відео перевірки знімаю. Так, от, ще в комплекті в подарунок іде джерело, концентрований, самий потужний концентрат калію сорок ізотопу з Італії. Так, от природній фон, зараз його все протестую. От папір, от датчик диму, папір, щоб перекривати альфа-частинки. Так, і бета-джерело. Зараз бігом. От природній фон, так, все зі всіх сторін зараз покажу швиденько. чотири ка, все так, болтики. Чорні без шляпок по рівню корпусу, щоб їх видно не було, все розкручується, заміняється, ну не буду все повторятися. Просто тести зніму, що все працює, інструкція достатньо і так зняв. Кришка заводська від професійного лабораторного радіометра бета. Знімаємо її. От, алюміній лятий. От, одівається отак, обережно, щоб цими язичками не пошкодити слюду, і тестуємо. Так, перше давайте гамма випромінення. От від датчику диму. Все супер, гамма працює. Так, вимкну сирену, щоб ви чули кожен гамма-квант. От, шістнадцять гамма-квантів літає. Забираю папір. От полетіла альфа. триста сорок, триста вісімдесят альфа-частинок в секунду. Підношу папір. Немає. Забираю. Альфа полетіла. Все супер. Так, тепер на бета-випромінювання в комплекті йде у нас, значить, калій сорок, фон тут тринадцять, я вже показував, заміряємо. Це чиста бета. От вже двадцять мікрорентген, вже сімдесят два мікрорентгена. Все перевірили, все супер, можна ще хардкор. От від е, Д П п'ять до вісім, так, все супер. Тепер це в комплекті йде. Показую, що остання прошивка. Е, а, зі всіх сторін. Так, от чорні болтики, все розборне, все можна ремонтувати, заміняти, відкручувати. Підсвітка працює, вимикається, вмикається. Так само звук. Вимикаємо. От слюда. Людина просила, щоб була без галогенів, чиста. От. Все по бажанням зробили. Зараз спалах вимкну.
Краще видно було. От. Оці цяточки це зверху поналипало. Якісь десь від фарби чи щось таке. Воно ні на що не впливає, перевіряв це з заводу так ішло. От, головне всередині. Це зовні воно, до речі. От, але краще його не здирати, хай так буде. От, всередині ідеально, чистесенький, без галогенів, прозорими, точніше, галогенами, як всі люблять. Так, от. Все. Показав. Одіваємо кришку. Головне на язички дивитись, цей відгинати потрібно сюди, а цей всередину, той назовні. І ось так, щоб не проткнути слюду, далі чимось металевим, ножиком або ключами. Ось так загнути алюміній. Все. Міцно, надійно. Все тримається. Все перевірив, все показав, все нема часу, все, всім пока.